Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні в нас не огляд одного будиночку, а зустріч з цікавою людиною. Вона ділиться своїми враженнями, яка приїхала з Києва на огляд будиночків, які ми вже показували в своїх відео. Ми зустріли її на вокзалі, попередньо узгодили всі локації, узгодили час, коли ми приїдемо до власників будинку, подивилися перший будиночок, а потім відправилися в затишне місце на годинку випити кави, щоб продовжити роботу. Олена погодилася на коротке інтерв'ю, але попросила не показувати її в відео, і ми виконуємо її побажання. Бліц-інтерв'ю з Оленкою, яка приїхала з Києва буквально на один день подивитися кілька будиночків в Прикарпатті. Як настрій?
Добре.
Погода?
Відмінно. <laughs> Чудово, да.
Зранку було 7 градусів, під обід буде всі 23, так що можна <laughs> комфортно навіть з цієї точки зору. Як Прикарпаття?
Дуже подобається. Тихо, мирно, співають пташечки. Дивимося.
Оглядаємо бюджетне.
Да, житло бюджетне оглядаємо.
Бюджетне, це значить що?
А це від 15 до 18 тисяч.
Так. І ціни порівняно з такими містами, як місцями, як Черкащина, мабуть, трошки вищі.
Ну, я не знаю. Я на Черкащині не була, звісно.
Угу.
Ну, тут нижче, ніж в Київщині.
<laughs> Як ні, так.
<laughs> Я це точно знаю. Так що.
Так. Але відчуття такого трошки безпеки, трошки більше, да?
Ну так, да, тихо, добре.
Менше тривог. Ось. Ну і бюджетне це все ж таки робота.
Так.
Так.
Бюджетна це взяв і ще щось вкладаєш, ну але ж поступово.
Так.
Вкладаєш, щось робиш поступово.
Кому легко це зробити?
Ну так, було б більше грошей, я б, може, <clears throat> купила б такий будинок, купувала б такий будинок, де менше треба щось робити.
Але ж нема поки що <clears throat> таких грошей.
Так.
Так що шукаю на те, що є.
Ну, але місце для креативу, для творчості. <laughs> Тут багато.
Ну, якби, ну, по-чесному, якби для, ну, як для мене, то взагалі тут що хочеш можна робити. Навіть оцей дім, що ми дивилися, да,
Угу.
були б ще так, ну, зайві так от 10 тисяч хоча б, да, зайві.
Угу.
Можна було б оцей дім купити, відновити і ще раз продати, тільки вже за великі, за більші гроші.
Так, оце ти теж. Тому що місце дуже хороше.
Оце, да. Ну, це як от для мене, то я бачу саме таке ще.
Так. Так, ми саме в такому місці зараз. Це поблизу, це перспектива, так? Це перспективні місця.
Так.
В плані того, що і собі зробиш добре, або ж якщо захочеш переїхати, то продати легко буде, якщо попрацюєш.
Да, дуже. І природа хороша. Да. Я думаю, так, да.
Так?
Бо зараз такий спрос, я дивлюся, запроси такі у населення є. Війна, і люди переїжджають, і у когось нема грошей, а у когось є гроші, то люди готові і щось і купити, бо ну, у мене от нема багато, звісно, ну я теж хочу десь в затишне місце і поближче десь.
Угу. Щоб це була і природа, і
І природа, да, і за кордон поблизу, щоб був.
так, щоб це було комфортно.
Ну, так. Так, да.
Зараз тільки 10 ранку, і у нас ще досить багато <laughs> попереду оглядів. Ми ще зробимо коротке інтерв'ю під кінець. Дякую, Оленочка.
В той день ми оглянули ще два будинки. Олена зробила свої висновки. В кінці зустрічі ми пообідали в дуже затишному місці, полюбувалися інтер'єрами та обрали все ж таки місце на природі, і там ми і обідали. Знову слово Олені, її враження про цей день і огляд будинків.
Дуже класна робота, ти робиш велику справу, допомагаєш людям дивитися саме, щоб ми очима бачили своїми, руками трогали те, що ми хочемо, чи не хочемо, подобається, чи нам не подобається.
Так.
Це так важливо, коли ти бачиш все і розумієш, і рахуєш, і в тебе зразу калькулятор включається, що тобі треба зробити, а чи треба, і ці розстояння здорові, чи малі, тобі підходить, чи не підходить, ти на машині будеш їхати, чи пішки ходити. Так що, Аллочка, дуже тобі вдячна за те, що Хоча сьогодні, може, я і нічого не вибрала, зато це такий класний досвід, коли я побачила і відчула, що мені треба.
Тобі було з нами комфортно?
Дуже комфортно було, дуже легко і комфортно.
Легко, вільно?
Зараз ще пообідаємо, буде вообще супер. <laughs> Дякую вам.
Дякуємо тобі.
Да, дуже вдячна вам.
До зустрічі хоча б онлайн.
Да, обов'язково.
Дякую.
Ми вже не вперше зустрічаємо людей, які хочуть оглянути досить швидко, бо мало часу, ті намічені будинки, які вони хотіли побачити. Супроводжуємо, показуємо, зустрічаємо спочатку, все оглядаємо, хтось купує, хтось їде додому в роздумах, і відвозимо на вокзал, як це ми зробили з Оленкою в той же день, зустріли, в той же день вона поїхала. Велика економія часу. І сьогодні буде запитання до вас, дорогі наші глядачі. Наскільки вам цікава подібна послуга? Ми готові відповісти на будь-яке питання. Запитуйте, ми обов'язково відповімо на всі питання. Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. І до зустрічі!